Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні я планую випустити наступну частину, як ми вирощуємо бройлерів. Тому давайте не гаяти часу і зразу перейдемо до самого відео. Поїхали! Так, ну що ж, друзі, що ми маємо на сьогодні? Лікування первісне було безглузде. Ми їх тримали добу на голоді, лише давали одну воду, а на наступну добу дали зерносуміш. Але, як виявилось, від зерносуміші може якась зараза, може ще щось. Два оцих хлопчика прихворіли. Побіг я вже в ветаптеку та по другим фахівцям, скажімо так. Сказали, що від комбікорму такого не мало статися, тобто цеплята. Так, вони могли від комбікорму впасти на лапи, ну впала би більш значна кількість, ніж троє. Тобто в моєму випадку ця червона лампа була дуже низько і було замало місця. Тобто тут була у мене перегородка, їм було замало місця. Я перегородку вбрав, їм стало більше місця, поставив лампочку, щоб не було їм дуже спекотно. Все, вони почали ворухатись, бігати, їм стало комфортно, цеплята попідіймалися і почали ходити на своїх ногах. Ось один, я його помічав, от він чорною спинкою. Так, він уже стає сам, уже ходить. Так. Там <clears throat> десь було ще двоє, але поки не бачу. Ну, ладно. Перейдемо до цих двох пацієнтів. Виходить. Дав їм зерносуміш, що мені порекомендували. Ну, і ще більше головняку отримав. Цеплята захворіли, дупи у них стали білі, там не начебто не якийсь вісняк, не якщо, почав дізнаватися. Це якась різновідність сальмонели, ну не сальмонели, якось по-іншому. Тому що я зробив, і поки бачу, це працює. Тобто ці двоє хлопчиків вчора геть відмовились від їжі, від води, нічого не хотіло, мені стало прикро, тому я взяв, звичайно, ватну паличку, змочив водичкою, промив їм дубки, прочистив дубки, бо там воно було таке загрубівше, начебто як крейда. І Звичайним п'ятикубовим шприцем взяв чистеньку водичку і промив дубки, начебто як клізмочки зробив. От. Вони вже сиділи, ще й голови втягнули в плечі, нічого не хотіли, стояли, мабуть, дві доби на лапах, навіть не лягали. Тому вчора я промив дубки, сьогодні поїхав від аптеку, взяв їм антибіотик. Антибіотик від інфекцій, які пов'язані з кишечником. Сьогодні одному вже стало гораздо краще, він вже почав самостійно пити воду і годуватися. Другому зранку було ще поганенько. Тому я знову таки промив п'ятикубовим шприцем дубку і потім от шприц простерилізував, прокип'ятив і залив антибіотик прямо в ротика, в дзьобика цьому курча. Тому, як бачите, зараз вони вже лягають, вони вже у них появився інтерес до мух, до соломинки, до їжі. Почали вже вичухуватися, потроху бігати, пити воно водичку, лягати почали, відпочивати, тому, мабуть, ми на вірному шляху. І наступна річ, цю зерносуміш, яка була, я її нахрен убрав, тому як поспілкувався з багатьма людьми, пташниками, сказали, що з 6-7 доби, ну це дуже рано для зерносуміші. Їхній раціон має складатися з комбікорму. Тому я повернув назад комбікорм той, що був, і будемо спостерігати. Якщо мої пташеня почнуть знову падати на лапи, тоді ми виберемо інший комбікорм. Тобто, якщо це було визвано дійсно комбікормом, а не перегрівом чи малим пространством, а комбікормом. Тому, якщо знову цеплята падають, не треба ніяких голодух, нічого. Просто міняємо їм комбікорм. І тоді цеплята стають знов на лапи. Оно що роблять. Оце я помітив його, бо він саме маленький, буду надалі його зважувати і дивитися приріст. Оно що роблять, ти ба, як розлетались. Ну, нехай, нехай. Тому отак от, ну, будемо спостерігати далі за цими хлопчами.
Повісив їм лампочку таку 60 Вт, щоб вона обігрівала їх. Бо вчора після водних процедур вони почали тремтіти, віддать, прохладненько було, то я лампочку спустив, щоб вони підсохли та і зігрівалися. Поки вони у мене на ізоляторі, будемо спостерігати за ними далі. Тому сьогодні, скажімо так, перша доба їхнього лікування, то вчора перед сном я їм зробив міні-клізмочки. Сьогодні я дав антибіотик, ще зробив міні-клізмочку, ну і подивимося, що буде далі. Тому давайте спостерігати. Сьогодні у нас ранок 19 серпня, другий день лікування антибіотиком пташенят наших пацієнтів. Що ми маємо? Оце що трішечки побільше. Він вчора себе вже почав набагато краще почуватися, пити самостійно антибіотик та й їсти корм. Це що поменше. Він вчора ще трішки стояв на лапах, йому було важко лягати. Тобто я що зробив? Я йому шприцем прокапував антибіотик. Тобто, ну, десь з інтервалом 4-5 годин прокапав антибіотик. Під вечір йому вже стало набагато краще. Він вже почав самостійно пити антибіотик та їсти їжу. Ну, як ми бачимо, на даний час начебто все добре. Пташеня піднялись, попки вже, дубки стали вже більш чистіші, самостійно п'ють уже, вичухуються, їдять корм та щось там риються, копошаться, тобто потрошечки все йде до ладу. Так, звісно, сьогодні ще з дупок був трішечки наліт. Я його протираю ватним тампоном змоченим, зволожненим. І таким чином, щоб цього бруду не було у них. Ну і, звісно, міняю солому, бо ми зараз лікуємо, вони свій послід залишають, тому я це все викидаю і стелю новеньку чистесеньку соломку, щоб по максимуму якби дотриматись у них санітарної гігієни. Тому отак от маємо на сьогодні. Подивимося, що буде далі. Сподіваюсь, коли повний курс антибіотиків проп'ємо ще 3 доби, то ми їх зможемо підселити назад до усіх курчат. Цих курчат, звісно, для профілактики я теж пропаюю антибіотиком, тому що ця інфекція могла розпространитися, тому я їх пропаю антибіотиком. 5 діб треба нам пропоїти.
А після цього ми перейдемо на вітамінний комплекс. Буду використовувати Чіктонік. Що ж, перейдемо до моїх пацієнтів. Тут є деякий успіх. Уже повноцінно лежать, їдять, п'ють самостійно. Це не може не радувати. Попки, як ми бачимо, вже чистенькі. Це ще на камеру дупи цепляче не показував. Попки чистенькі. Тому пройдемо курс антибіотиків та будемо їх уже пересілювати назад. На сьогодні їм 10-та доба. За схемою по вазі багатенько не доходить до 250 грамів. Лише там до 5 осіб 260-280 грамів. Ну, скажу так, то, що у нас була голодовка і зерносуміш, це дало на їхній зріст. Ну, в цілому зараз вони набирають від 20 до 40 грамів за добу. Тому будемо спостерігати далі. Ну що ж, друзі, випустив я наших пацієнтів до нашої зграї. Ось вони з поміченими крилишками, одного праве, друге ліво. Уже тут іде боротьба за ділянки. Пташенята добре себе вже почувають. Сьогодні третій день лікування антибіотиком, 20 серпня. Тобто ще сьогодні день і два попереду, тому я думаю, вже нічого страшного не буде. Хай вже звикають одне до одного, пропивають. Оно, що роблять, деруться. Пропивають антибіотики разом, і все, будемо далі спостерігати за їхнім розвитком. Стосовно наших других пацієнтів, які падали на лапи, ось один. Я йому обидва крилишка помітив. Там десь був ось зі спинкою помічений, і десь ще з головкою. Ну, оце зі спинкою вже наче себе набагато краще почуватися. Збільшили їм простір, вони бігають, тут резвяться. Звісно, м'язи працюють.
Бо без цього ніяк, як там не казали би, що бройлер має сидіти і тільки їсти. Ні. Бройлер має в такому віці бігати, стрибати, для того, щоб ішов гарний обмін речовин в організмі, для того, щоб м'язи ніг працювали, щоб в подальшому ця птиця могла витримувати свою вагу. Тому будемо спостерігати надалі. Оцей вже трішки краще ходить. Бо вчора вже знову таки падали. Я грішив на комбікорм, що поганенький взяв, але поспілкувавшись, сказали, що їм бракує місця. Не знаю, що там в інтернеті пишуть, що на 1 квадратний метр з четвертої неділі 16 голів. Я не розумію, якщо одна тушка 3-4 кілограма місячна і на метр 16 голів, я не розумію, як вони там, тобто від чого вони відштовхуються, як вони підраховують, не розумію. Давайте спостерігати, що буде далі. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас 24 серпня, нашим пташенятам 15 діб. Так вони вже виглядають. Що змінилось за цей час? Тобто, нагадаю, що було. На третю добу пташенята, на третю чи на четверту пташенята почали падати на лапки. Ось до один лежить з поміченою спинкою. Ось з крилишками поміченими, а ось оце з крилишками. І там ще один десь з головкою помічений. Почали падати на лапки. Сходили до фахівців так званих, сказали, треба сутки поголодати і дати зерносмісь. Вона не спрацювала. Тобто пташеня почали падати, почали тіряти вагу, перестали набирати вагу. Та ще до цього два пташенята у мене прихворало. Оцей і оцей. Я їм крилишка помітив, одному ліве, друге праве. Вот. Добу я держав їх лише на воді, наступні дві доби на зерносуміші.
Побачив, що це не приносить результату. Пташеня стали на лапки, ну, ваги не набирали. Тому я повернув назад стартовий корм. І через буквально добу на другу добу ці три пташенята знову почали падати на лапи. Тому я все ж таки купив трикальційфосфат і почав додавати поступово в їхній комбікорм. І як ми бачимо, ці цыплята вже стали на лапи, самостійно ходять, їдять та й п'ють. Ось до. Вже міцно тримаються на ногах і ходять. Так, зараз трошечки спекотно тут. 28 градусів у них. Взагалі в приміщенні 26, вони накочегарили до 28 у себе. Тому їм зараз спекотно. От. Це наш спинка. Він теж молодець, воно бігає, льотрає. Тобто, ну, всі себе гарно почувають. Так як я таки не зрозумів, чи у них дубки забилися у двох від багатої кількості піску, бо я їм окремо поклав пісок, вони наїлись, пісок збився в дупі і почав кальциніруватися. Мені довелося це все вичищати, промивати. Ну, як бачите, ось вони якраз двоє рядом сіли, оці пацієнти. І все добре вийшло. 5 діб я їх пропоював антибіотиків від розладів в кишечнику і інфекцій. Після цього я перейшов на чектонік. Утром я роблю їм 3 мл чектоніка на 3 літри чистої води. Коли вони ці випивають 3 літра, я їм уже на вечір та й на ніч даю чисту воду. І так 5 діб. З утра чектоник, поки не вип'ють все. Потім чиста водичка. І так 5 діб. От. Тому пташенята розвиваються, ростуть, набирають вагу. Але, звісно, так, є деякі, які більш мало набирають, є деякі, які гарно. Наприклад, за цю добу, за попередню добу, наприклад, один де він? Одне пташеня взагалі 9 грам набрало за одну добу. За цю добу те ж саме пташеня набрало 50 грамів. Інші пташеня набирають від 70 до 100 грамів за добу.
Ось 15 діб. Тому отакий результат ми маємо на сьогодні. Будемо спостерігати далі, дивитися, контролювати. До речі, вже вчора я мав за аптечку дати їм байкокс, антибіотик. Ну, так як вони у мене буквально 2 дні тому завершили курс прийому антибіотиків, то я вирішив не давати поки байкокс. Пропою їх поки що чектоніком, хай трішечки відійдуть від цих антибіотиків, а може в місяць проведу вже антибіотик Байкокс. Пропою антибіотиком Байкоксом, а там далі і глистогонку. Тому отак поживають наші пташеня. Сьогодні вага у нас грає, зараз скажу точно, від 280 грам до 560 грам. Бо, я ж кажу, ці голодовки, ці зміни корму, ці пропаювання антибіотиками дуже сказались на результаті. Ну, в цілому, більш-менш вони йдуть за таблицею росту і привісу ваги. Тому ми не розстраємося, будемо спостерігати далі. Ну що ж, друзі, отаке відео у нас вийшло. Були допущені деякі помилки при їхньому вирощуванні. По-перше, на початку ми вірно їх годували, отож так, не перевірили інформацію і побігли. Взяли одне, взяли друге, а потім виявилось, що це зовсім було не потрібно. По-друге, температурний режим. Було занадто їм жарко, ми червону лампу занадто низько опустили, вони перегрівались, лежали, хекали, тому погана <clears throat> у них була активність, погано ворушились, тому почали деякі пташеня падати на лапи. От. І третій момент, який ми усвоїли, це місце. Тобто по мірі зросту набору ваги бройлеру потрібно все ж таки їм додавати місце. Поступово, ну, треба їм додавати, щоб вони як би і не дуже бігали, ну і у них не було замкнутий простір, щоб вони не товклися одне на одному. От, оці всі помилки ми врахували, і на майбутньому ми вважаємо, що ми їх уникнемо і буде все добре. Тому, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових частин. До зустрічі, нехай щастить!